Хаскі та його учитель Білий кіт. Розділ 24. Цей високоповажний оголошує холодну війну. На мить усі замовкли. Тишу порушували лише ридання пана Ченя. Шимей схилив голову, прикриваючи щоку рукою. Але коли він глянув на Чу Ваньніна, його погляд був прямий і впевнений. Учителю, будь ласка, припиніть це. Якщо ви продовжите, то нести відповідальність доведеться піку Сишен. Душа Можаня майже в п'яти пішла. Можливо, він і був негідником, але негідником, який повністю відданий Шимею. У цьому переродженні він присягнувся собі дбайливо ставитися до Шимея та як слід захищати його. Але минуло лише декілька днів, а Шимея вже вдарили і поранили вербовою лозою. Як так? Зараз він навіть не міг звести рахунки з Чу Ваньніном. Замість цього він поспішив до Шимея, щоб перевірити рану на його щоці. Зі мною все гаразд, м'яко сказав Шимей. Усе одно, дай глянути. Ні, правда, це дрібниця. Шимей намагався пручатись, але Можаню вдалося відсунути його руку, що прикривала рану. Зіниці Можаня вмить звузились. На щоці була рвана, глибока і кривава рана. Шкіра і м'ясо були вивернуті назовні, а з самої рани безупинно текла кров аж до самої шиї Шимея. Очі Можаня почервоніли. Він закусив губу і довго, пронизливо дивився на нього, перш ніж розвернутись і заверещати на Чу Ваньніна. На цьому ви закінчили! Чу Ваньнін з понурим обличчям промовчав. Він не вибачався і не підійшов, лише закореніло стояв на тому самому місці, тримаючи тянь-вень, в яку вже не надходила духовна енергія. Можань почувався так, ніби в грудях була незліченна кількість шалених демонів. Хто б стерпів, коли кохана людина, яка у минулому житті вже один раз померла, знову ось так страждала. Він і Чу Ваньнін так і дивилися один на одного. Ніхто не хотів поступатись, ніхто не хотів визнавати поразку. Очі Можаня поступово наливалися кров'ю. Він так сильно ненавидів Чу Ваньніна стільки років. Чому цей чоловік завжди з ним ворогує? Коли Можань тільки приєднався до ордену, він зробив дещо не так і був ледь не до смерті побитий Чу Ваньніном. Пізніше, коли Шимея поранили, незважаючи на те, що він був одним з лише трьох учнів, яких Чу Ваньнін брав за все життя, той просто стояв поруч, ані пальцем не поворухнувши. Потім Шимей помер, а Пік Сишен було зруйновано.
Мовою став неперевершеним володарем світу заклиначів, і всі в людському світі підкорялись йому. Тільки Чу Ваньнін протистояв йому, руйнував його велику справу і зачіпав його совість, постійно нагадуючи йому, що хоча він і був тим, що наступає на безсмертних, але він і був тим божевільним, котрий втратив розум і від якого всі відвернулися. Чу Ваньнін, Чу Ваньнін. У житті і смерті це завжди був він. Вони обидва все ще були одягнені в однакові весільні шати, червоним до червоного, але прірва між ними була такою великою, що її неможливо було нічим заповнити. Урешті Чу Ваньнін сховав тяньвень. Пан Чень із полегшенням зітхнув і впав на коліна перед Шимеєм, безперервно кланяючись. Такий добрий, такий милосердний, безсмертний справжній живий бодхісаттва, наш справжній рятівник. Дякую, що врятував мою сім'ю, дякую, дякую, безсмертний, дякую, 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 безсмертний. Завжди закінчувалося так. Чу Ваньнін буде тим, хто подбає про злого духа, але також тим, хто злісно відшмагає батогом. Чу Ваньнін зробив те, що повинен був зробити, але і те, чого робити не мав. І врешті хтось інший постане рятівником, а він лиходієм. Так було завжди. Чу Ваньнін знав свій поганий темперамент, тому змирився з цим і не шкодував. Звичайно, він почувався погано після того, як випадково вдарив свого учня, але не міг змусити себе підійти і сказати кілька теплих, лагідних слів через своє самолюбство. Замість цього просто пішов і став перед маленькою дочкою родини Чень. Дівчинка подивилася на нього і підсвідомо відступила, затремтівши від страху. З усієї родини Чень вона була єдиною, хто мав хоч якусь доброту. Говорячи, Чу Ваньнін пом'якшив голос. Твоя мати була одержима привидами, і тривалість її життя скоротилася щонайменше на 20 років. Якщо вона не покається і поновить аморальні помисли, її охопить негативна енергія, і боюсь, що вона помре ще раніше. Коли вона прокинеться, скажіть їй власноруч виготовити з червоного перського дерева меморіальну табличку для молодої пані Лво і чітко визнати на ній її статус. Лво Сянь-Сянь була законною дружиною Чень Бохваня, щоб виконати її предсмертне бажання. Той факт, що ваша родина приховувала це роками, також має бути оприлюднений. Він зробив паузу, а потім простягнув їй книгу з писанням. Крім того, вся ваша сім'я повинна ставати на коліна і читати заклинання звільнення тричі на день, щоб допомогти душі молодої пані Лво віднайти спокій і позбавитись духів, що переслідують вашу родину.
Це потрібно робити повні 10 років, без зупинку, інакше молода пані Лво повернеться, аби мститись. Так, голос дівчинки тремтів. Дуже дякую, заклинателю. Чу Ваньнін обернувся на пана Ченя і його сина, дивлячись на них поглядом гострим, як засніжений кінжал. Коли мадам Чень прокинеться, ви двоє повинні розповісти їй усе і дати їй прийняти своє рішення. Якщо ви хоч щось спробуєте приховати, я вам обом язики вирву. Ці двоє були не більше, ніж боягузами, які не наважувались чинити жодного опору тепер, коли все дійшло до цього. Вони впали на землю, присягаючись виконувати всі його вказівки. Щодо аромату пудри 100 метеликів, його створив самотужки пан Лво, але ви безсоромно стверджували, що це ваш власний рецепт. Ви й самі знаєте, що треба зробити. Я більше не буду витрачати на вас слова. Чу Ваньнін махнув рукавами і пішов. Ми обов'язково виправимо заявки нашого магазину і уточнимо, що цей аромат був розроблений паном Лво. Коли все було врегульовано, Чу Ваньнін доручив Мо Жаню відвести пані Ченьяо всередину, щоб витягнути з неї отруту. Хоча Мо Жань приховував у своєму серцю ненависть, він добре знав, що в молодості ставився до вчителя радше з повагою, ніж зухвало, тому не протестував. Лише стиснув руку Шимея і прошепотів. Іди, подбай про своє обличчя і зупини кровотечу. Я відведу її всередину. У кімнаті старшого сина Ченів все ще висів великий червоний символ подвійне щастя. Усе сталося так швидко, що вони, ймовірно, забули зняти його в поспіху. Зараз, коли Чень Бохвань став лише порошком, це здавалося глибокою насмішкою. Пані Ченьяо стала жертвою в цьому безглуздому, просякнутому жадібності фарсі. Що вона вирішить робити, коли прокинеться? Вона була звичайною людиною, і її тіло не могло витримувати все так само, як тіло Шимея. Тому Чу Ваньнін мовчки витяг отруєну кров і згодував їй пілюлю. Мо Жань увесь час стояв осторонь, подаючи миску з водою та простягаючи рушник. Тим часом вони обидва не розмовляли, навіть не дивились один на одного. Коли Чу Ваньнін вже йшов, його байдужий погляд пробіг по стіні, перш ніж за щось зачепитись. Він уважніше придивився до вірша, що на ній висів. Стовпчики літер були написані звичайним почерком, акуратно й вертикально. Чорнило сохло недовго, а краї паперу ще не почали жовтіти. Пара долоней рожевих, глечик вина в жовтім світлі, зелена весна містом кружляє, вітер гілля верби колихає.
Суворі вітри бушували зі сходу. Щастя недовге, як дівчини врода. Одна чаша журби, роки довгі без тебе. Все не те, все не те, все не те. Але знову повернеться весна. Силуети розтануть вдалині, сльози з очей і хустини вологі, персика цвіт вкриває дороги. Безсмертні кохання обітниці, любовні листи не написані. Ніщо не залишиться, крім неба блакиті і сонця, щоб знову світло створити. На серці Чу Ваньніна раптом стало важко. Напис охайний і зроблений старанно, підписано Чень Бохвань. Три символи його імені були яскраво помітними. Молодий пан Чень одружився з дочкою родини Яо всупереч власним бажанням і був змушений тримати страждання при собі. Невже він провів останні дні свого життя, стоячи біля вікна з пензлем, нездатний робити будь-що, окрім переписування шпильки з феніксом, оди втраті та розлукам? Вірш відомого китайського поета Лу Ю, 1125-1210, династія Сун. Чу Ваньнін не хотів залишатися в маєтку Ченів ані хвилини довше. Терплячи пекучу біль у плечі, він розвернувся і пішов. Через поранення Чу Ваньнін і Шимей не могли одразу запрягти коней і повернутись на пік Сишен. Крім того, Чу Ваньнін особливо не любив подорожувати на мечах, тому вони вирішили провести ніч у корчмі. Тож вони могли піти оглянути храм примарної церемоніймейстерки наступного дня, щоб переконатись, що про все подбали належним чином. Незважаючи на те, що привиди мерці були розтрощені технікою вітру Чу Ваньніна, знищені були лише їхні тіла, але не душі. Тож нема нічого страшного в тому, щоб залишитися на декілька днів і переконатися, що ніхто не прослизнув, аби продовжити створювати неприємності. Чу Ваньнін мовчки йшов попереду, двоє учнів слідували за ним. Шимей наче щось згадав. А Жань, одяг, який у вас з учителем, що сталося? Мо Жань здивувався, перш ніж зрозумів, що вони з учителем досі були одягнені у весільні вбрання. Він смертельно боявся, що Шимей може неправильно зрозуміти, і поспішив його зняти. Це З ілюзорного світу. Не думай надто про це, я... На півслові він кинув ще один погляд і зрозумів, оскільки Шимея також провели крізь посмертний шлюбний обряд, він теж був у весільних одежах. Просто вони мали інший дизайн, ніж у Можані й Чу Ваньніна. Крім того, через дірки та розриви вже було не розгледіти оригінальний вигляд. Але як би там не було, це весільні шати. Стоячи ось так, пліч-опліч з Шимеєм, він міг уявити, що це Шимеєві руки він тримав там, в ілюзії примарної церемоніймейстерки, з ним вклонявся і ділився вином, з ним одружувався. Раптом він перехотів знімати вбрання і міг лише ошелешено дивитися на Шимея. Шимей тепло посміхнувся. Що таке? Ти не закінчив фразу? Нічого. Пробурмотів Мо Жань. Чу Ваньнін йшов на кілька кроків попереду. Хто зна, скільки він почув, але він зупинився і обернувся. Небо світлішало. Після метушливої ночі сутінки почали зникати, а над горизонтом з'явились перші промені світанку. Багряне сонце, наче розірване криваве серце, проривалось з темної безодні, щоб розфарбувати небо в розкішні кольори. Підсвічений світлом, Чу Ваньнін стояв поміж кінцем довгої ночі, яка ставала все яскравішою, і світанком, який повільно розливався по всьому небу. Він стояв у профіль, його весільний наряд був червоний, як кров. Схід сонця накинув на нього золотий ореол, розмиваючи вираз обличчя. Раптом духовна енергія здійнялася, розірвавши його весільні шати на шматки. Клаптики червоного затріпотіли, як безліч пелюсток зів'ялих квітів хайтану. Здійнявся вітер, розкидаючи шматочки повсюди. Білий одяг знизу замайорів на вітру разом з чорнильно-чорним волоссям. Кров на плечі, клаптики тканини в повітрі. Пляма крові там, де його поранили, коли він захищав Можаня, була ще яскравішою та помітнішою на тій білій одежі. Минуло багато часу, перш ніж Чу Ваньнін холодно посміхнувся, наче глузуючи. Мовию, що між тобою і мною можна неправильно зрозуміти? Мовию. Так він звав Можаня, коли був злий, холодний і вічливим тоном, в якому не можна було почути й натяку на будь-яке тепло. Мо Жань поперхнувся, заскочений зненацька, і не знайшов, що сказати. Чу Ваньнін перестав посміхатися і пішов геть, змахнувши рукавами.
У цю годину навколо не було ні душі. Він йшов попереду один, ніби він був зовсім самотнім в цьому туманному світі. Його жорсткий, презирливий погляд розвіявся, щойно він зайшов до кімнати корчми і зачинив двері. Чу Ваньнін скрипнув зубами, і на його обличчі чітко відобразився біль, коли він підняв руку, щоб торкнутися свого плеча. Пазурі примарної церемоніймейстерки нічим не поступалися Тяньвень, і те, і те було надзвичайно потужною зброєю природи. Усе плече було розірване, але він не мав змоги подбати про нього під час демонічної атаки. Тепер воно заражене і почало гноїтися. Біль був нестерпним. Стоячи посеред кімнати, Чу Ваньнін повільно видихнув і спробував зняти одяг. Але тканина прилипла до шкіри там, де кров уже засохла. При натязі тіло пронизало стрілами болю. Мо Жаню дісталася сусідня кімната. У корчмі була погана звукоізоляція, а Чу Ваньнін не хотів, щоб хтось знав. Тож він закусив губу і одним нещадним рухом зірвав тканину. Чу Ваньнін стримано простогнав, потім повільно відпустив губу. На зубах і губах, де він вкусив надто сильно, з'явилася кров. Він важко дихав. Обличчя стало абсолютно безбарвним, а тіло вкривав холодний піт. Він опустив свої довгі густі вії і, тремтячи, подивився вниз, щоб побачити поранення. Все не так уже і погано. Можна впоратись. Притримуючись за стіл, він повільно опустився на крісло. Потроху, ковтаючи біль, витер рану неушкодженою рукою за допомогою рушника і води, який за його наказом приніс служник корчми. Потім гострим ножем він відрізав мертву плоть, а тоді наніс мазь, зроблену пані Ван, і зрештою повільно, з великими труднощами, він сам обмотав бинтами плече. Він не звик показувати слабкість перед іншими і вже неодноразово переживав такий біль і щоразу долав його сам. Поранений звір знайде, де сховатись і зализати рани. Іноді Чу Ваньніну здавалося, що він нічим не відрізняється від тих звірів, і що це самотнє існування, ймовірно, триватиме і надалі. Він знав, що він не визивав симпатію людей, тому не хотів жалібно благати когось про допомогу. У нього була гордість, хоча й досить важко зрозуміла. Але коли він зняв одяг, на підлогу впала парчева торба з вишитими на червоному атласі квітами шовкового дерева. Його пальці тремтіли від болю, коли він повільно відкрив її. Всередині лежали перев'язані шнурком пасма волосся. Його і Мо Жаня.
Чу Ваньнін на мить здався трохи розсіяним. Він хотів піднести мішечок до вогню свічки і спалити його разом із безглуздим вмістом. Але кінець кінцем не зміг цього зробити. Заплітаючи волосся, щоб стати чоловіком і дружиною, відтепер ви ніколи не матимете сумнівів у подружньому коханні. Він майже чув тихе гигикання золотого хлопчика та нефритової дівчинки. Чу Ваньнін розумів глибоке тріпотіння у своєму серці і ненавидів себе ще більше через це. Він міцно стиснув у руці м'який мішечок і повільно заплющив очі. Він не міг прийняти ті почуття, що довго плекав до Мо Жаня. Єдине його бажання полягало в тому, щоб вирвати власне серце і вирізати звідти мерзенні думки, роздробити, відрізати й викинути їх. Де поділася його порядність, пристойність? Чи був мовою кимось, про кого можна так думати? Який з нього вчитель? Воістину гірший за тварину. У двері раптом постукали. Чу Ваньнін був в розпалі самоїдства, коли він злякано, з широко розплющеними очима, заховав парчевий мішечок у рукав. На обличчі знову з'явився злий вираз. «Хто там?» «Учителю, це я». Зовні почувся голос Мо Жаня, і серцебиття Чу Ваньніна трохи прискорилось. «Я можу війти?» Цій озвучувачці є що сказати. По-перше, я щось не можу сидіти на сраці рівно, і я хочу піти на якусь іншу співбесіду, бо мене не влаштовує моя робота. І тому я не певна на рахунок, як будуть виходити потім глави, але поки що я ще сиджу на сраці рівно, тому поки все більш-менш буде виходити нормально. По-друге, я не знаю, як ви, але насправді це попахує дуже сильно. І так і є, педафе. Я не пам'ятаю, скільки років Чу Ваньніну, але точно більше 18, до 30, до 25, можливо, а Мо Жаню десь 16. Алло, дядя поліцейський, тут щось коїться. Неправильне. Я розумію, що вони там, все в них почнеться тільки тоді, коли там Мо Жань вже пройде самопсихотерапію, от, але те, що ти закохуєшся в чувака, довго вже закоханий в чувака, якому, ну, ви розумієте мене, я це озвучую така, так.
За це я дуже люблю Гуюня, бляха, також є моментики, за які можна було б теж в такій фігні попідозрювати, і так-то воно так і попахує, тому що це китайці, а в них є фетіші на це, типу, ну, є, на жаль. Але зате в Шапелан там чувак маленький ловив краш, а той вже потім такий, типу, може якось ні, а ти такий, а може якось та, і вони якось все-таки та. І насправді трохи нелогічно, але окей. Але коли дорослий чувачок давно вже в... У мене щось трошки мені недобре. Що ж, я піду нервово курити цигарку і думати про життя і про те, що у китайців за папайка на тому. А поки нагадую за те, що в мене є соцмережі по типу TikTok, Інстаграм, Телеграм канал, на які можна підписатися, та і там, типу, багато цікавинок можна знайти для себе. Ось, дякую всім, що слухаєте, і па-па!